Давно ми з вами нічого не пекли, назбирала вишень. Ну, і будемо робити булочки з вишнями. Починаємо з тіста. Цукор, сіль, ванільний цукор, дріжджі. Розводимо молочком. Додаємо до яєць. У борошно розпушувача просіваємо. Вимішуємо. Додаємо масло. Я його розтопила. Подивіться, яке гарне тісто. Еластичне, однорідне, залишаємо його підходити. Дивіться, яке гарне вийшло тісто. Формуємо булочки. Розкачуємо тісто, робимо надрізи. Завертаємо. І тоді до кубки. Булочки виробила, змащуємо яєчком. Все в духовку, нехай випікаються. Такі вийшли файні булочки. Сонечко прям. Зараз вам я її розлупаю, покажу, яке тісто. Хочете з вишнями, з чим завгодно, можна й самі. Прийшла сестра <laughs> двоюрідна, вже просить третю, але я не даю, бо ж треба презентувати. Зберігайте і готуйте. І не одну порцію, тому що дуже смачні, дуже.